У сорок першому дошкільному навчальному закладі нині свято.
Нарешті у нашому закладі, на нашому майданчику з'явилося дуже чудове сучасне обладнання ігрове, яке так полюбляють наші діти, які з задоволенням, ви бачите, як вони посміхаються, радіють.
Цей заклад відвідують і особливі діти. Дві групи, у кожній по дванадцять малюків із вадами розвитку. На свіжому повітрі вони відпочивають ось на цьому майданчику.
Ми своїми руками намагалися підтримувати його в належному стані, але ж ви розумієте, що з часом це все стає все гірше і гірше. У нас майданчик, бачите, він великий, розділений на дві половини. Але наші діти е, граються разом, і тому дозволило таку велику гірку нам поставити.
Самотужки нову гірку та інші елементи ніколи б не придбали, зізнаються у закладі. Тож оновлення майданчика відзначають тут яскраво. До дітей запросили улюблених героїв, які підготували ігрову програму. Не менше приводу для радості і у цих малюків, вихованців сорок шостого садка «Бджілка». Вежа, карусель, гірка і равлик – чотири ігрових елементи з'явилися на цьому майданчику.
Садочку в грудні буде п'ятдесят років, всьому садочку старі радянські ігрові елементи, вони справні, вони безпечні для дітей, але ви ж знаєте, що ми, педагоги, повинні йти в сучасність.
З приємністю відзначають у закладі і ремонт покриття. Тепер діти доріжками бігають без перешкод.
Воно майже сто сімдесят п'ять тисяч коштує влітку, буквально місяць назад поклали більше трьохсот квадратних метрів асфальтового покриття, поклали якісно, вже були дощі літні, асфальт витримав і завозять нам сюди вантажні машини, завозять продукт.
Зробити для дітей більш яскраве та цікаве дозвілля – за це взялися цьогоріч керівники міста. Плюс працюють над модернізацією закладів і знають, що буде наступним кроком.
Прийнято і мною особисто, депутати мене підтримали, прийнято таке рішення, щоб замінити в усіх дитячих садочках без виключення всі дитячі майданчики. Якщо в минулому році із п'ятдесяти шести дитячих садочків, які в нас існують, ми замінили шістнадцять, то в цьому році дванадцять дитячих майданчиків. А також це заміна вікон, також це заміна покриття, тому що в першу чергу я вже подивився і хочу, щоб на наступний рік у всіх без виключення дитячих садочках ми замінили асфальтове покриття.
Традиційно гості завітали до малечі із повітряними кульками та подарунками. Найближчим часом нові майданчики обіцяють встановити у садочках номер сімдесят два, вісімдесят чотири, десять, вісімдесят два, шістдесят три, вісімдесят, шістдесят та п'ятдесят вісім.